Розв'язати рівняння логарифм по основі три х квадрат додати логарифм по основі три х куб дорівнює десять. Наше О Д З – це х більше нуля. Степінь два запишемо перед логарифмом за властивістю логарифму. І аналогічно степінь х куб, третя степінь, запишеться перед логарифмом. Логарифм три х дорівнює десять. два. Додаємо три, так як у нас логарифм три х, логарифм три х однакові, тобто зводимо якби подібні доданки. два додати три буде п'ять, логарифм три х. Це дорівнює десять. Шукаємо як невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. Логарифм три х по основі три від х дорівнює десять поділити на п'ять, це буде дорівнювати два. Звідси у нас х дорівнює три підносимо до степеня два, і це дорівнює дев'ять. дев'ять у нас більше нуля, тобто відповідь нашого рівняння х дорівнює дев'ять. Наступне рівняння. Знову шукаємо, записуємо О Д З. Х повинно бути більше нуля. п'ять помножити на логарифм по основі два. Корінь п'ятого степеня я запишу як х в степені одна п'ята. Відняти логарифм х в степені чотири дорівнює дев'ять. Тепер одну п'яту запишемо перед логарифмом п'ять помножити на одну п'яту логарифм з основою два від х відняти чотири записуємо перед логарифмом. Основа два від х дорівнює дев'ять. п'ять скорочується, залишається один логарифм або просто логарифм по основі два від х відняти чотири логарифма по основі два від х, і це дорівнює дев'ять. один мінус чотири це буде дорівнювати мінус три. Логарифм по основі два від х дорівнює дев'ять.
Для того, щоб знайти логарифм по основі два від х, ми можемо дев'ять поділити на мінус три. Це буде дорівнювати мінус три. Х дорівнює два в степені мінус три. Для того, щоб зробити додатню степінь, опускаємо два в знаменник і степінь стає додатня, два в кубі. два помножити на два і помножити на два – це буде вісім. Х дорівнює одна восьма. О Д З х більше нуля влаштовує одна восьма – це більше нуля, тому відповідь цього рівняння буде х дорівнювати одна восьма.